Слава Україні! Вітаю вас на Першому Подільському. Далі про 100% результат роботи оборонців неба, про лідерство Хмельниччини у врожайності зернових. Я Ольга Захарченко. У нас є 5 хвилин на головне. Сили протиповітряної оборони успішно відбили наймасованішу атаку дронів від початку цього року. Збито всі 89 шахедів, якими терористи Росії вдарили по Україні. Основна ціль сьогоднішньої атаки – Київщина. Також знищена ракета Х-59, що летіла на Миколаївщину. Про це повідомив командувач повітряних сил Микола Олещук. Слава оборонцям неба! Внаслідок нічної атаки ворожих дронів на Київщину пошкоджено 13 приватних будинків у 4 районах. Постраждалих серед населення немає. Влучань в об'єкти житлової та критичної інфраструктури не допущено. Уламками пошкоджені фасади, покрівлі та вибиті вікна. В одному з будинків рятувальники ДСНС ліквідували пожежу. Падіння більшості уламків БПЛА фіксуються поза межами населених пунктів. Про це повідомив голова ОВА Руслан Кравченко. Всю ніч ворог масово атакував область ударними дронами. Тривога тривала понад 7 годин. У Києві та на підступах за ніч збито понад 40 дронів. Сили оборони України вночі атакували склад зберігання озброєння і військової техніки Росії поблизу Курська. Генштаб Збройних сил України повідомив про роботу ворожої ППО та вибухи в точках прицілювання. Бойову роботу вели визначені підрозділи зі складу сил та засобів МВС Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими сил оборони. Детальна інформація щодо результату ураження уточнюється. У Хмельницькому знеструмили десятки вулиць в обласному центрі через планові ремонтні роботи за багатьма адресами тимчасово не буде електроенергії. Про це повідомляють у Хмельницькобленерго. Отож, орієнтовно до 17-ї без світла залишиться частина міста. Детальніше про відключення та інші аварійні роботи у телеграм-каналі Першого Подільського. Скануйте QR-код та долучайтесь до нашої спільноти. На Хмельниччині інтернет-шахраї ошукали 5 осіб. Про це повідомили у прес-службі Хмельницького районного управління поліції. Троє громадян стали жертвами шахраїв під час здійснення покупок продажу товарів в інтернеті. 62-річний хмельничанин намагався в інтернеті замовити дрова. Він переказав 14 тисяч гривень, але товару так і не дочекався. 29-річна хмельничанка втратила кошти під час онлайн-шопінгу, оформивши свою покупку за невідомим посиланням. А от 21-річна жителька Розсошанської громади втратила свої кошти, коли спробувала продати книги в інтернеті, але також була ошукана. Ще однією жертвою шахраїв став 42-річний хмельничанин, який отримав повідомлення в месенджері нібито від знайомого з проханням про фінансову допомогу. Потерпілий переказав 8 тисяч гривень, а потім дізнався, що сторінку друга взламали.
А до 43-річної жительки Хмельницького зателефонував псевдобанкір. Зловмисник повідомив жінці, що з її рахунку намагаються незаконно зняти кошти. Аби вберегти їх, потерпіла переказала 25 тисяч гривень на рахунок, який їй продиктував шахрай. Наразі слідчі проводять перевірку усіх обставин подій та нагадують, що не можна довіряти незнайомцям в інтернеті. Харківський національний університет внутрішніх справ, який частково релокувався на Хмельниччину, запланував ремонт гуртожитку в Кам'янець-Подільському на суму 4,5 мільйона гривень. Про це стало відомо сайту «Прозоро». Восени 23-го року в Кам'янці-Подільському відкрили гуртожиток університету. Тепер планується проведення робіт в частині будівлі, яку ще не оновлювали. В планах утеплення фасаду, заміна всіх інженерних мереж, проведення внутрішніх ремонтних робіт. Завершити ремонт планують до кінця цього року. Хмельниччина лідирує за врожайністю зернових. В Україні тривають жнива ранніх зернових культур. Вже зібрано понад 19 мільйонів тонн зернових та понад 3 мільйона тонн олійних. Уже четвертий рік поспіль Хмельниччина лідирує за врожайністю зернових культур. Такі дані оприлюднили у Міністерстві аграрної політики та продовольства України. По збиранню зернових лідирують Одеська область, Дніпропетровська, Миколаївська. По урожайності лідирує Хмельницька область з показником 64 центнера з гектара. Йдеться у повідомленні профільного міністерства. Станом на цю мить це уся інформація, якою ми встигаємо поділитися. Ще більше у соціальних мережах телеканалу та у наступних випусках «5 хвилин на головне». До зустрічі. Слава Україні!